Молитва до Святого Миколая Чудотворця має особливу силу, бо він відомий як швидкий помічник і заступник у скруті. Святий Миколай не залишає без відповіді щирих сердець. Молитва до нього – це джерело надії, миру й духовної сили. Саме Сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.
Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.
Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.
Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.
Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.
Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.